Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій ранішній молитві на і на початку нашої денної молитовної варти. І ми, так як ми почали цей шлях Божої дороги, тому що багато про це говорили, то сьогодні беремо чіткі дороговкази, щоб зрозуміти, що це за дорога Божа і чому. Маємо ідучи нею, ми переможемо. Отож, сьогодні ми візьмемо четвертий дороговказ. в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу. Це четверта заповідь, яка звучить так: Шануй батька Твого і матір Твою, і буде тобі добре ще за Твого земного життя. Ця, ця заповідь, вона, напевно, що найбільше виділяється серед усіх заповідей. Виділяється в, то, в чому? Тому що перші три, про які ми вчора які ми говорили перед цим, вони стосувалися нашого стосунку і, Богу, і Бога. Це були заповіді, в яких ми намагалися зрозуміти. Що значить не бути рабом? Тобто невиконання цих заповідей це позбавлення себе жити в любові з любов'ю, тобто позбавлення життя з Богом і відповідно перетворення на раба і мислити як раб. Наступні наші заповіді це будуть заповіді, які регулюють наші стосунки з людьми. Це те, що впливає на те, як я живу. Але бачите, Господь Бог. Огортає нас ціло. Огортає нас тільки, що в нашому житті він нам наголошує, що дрібничок не буває. І така річ, як пошанування наших батьків, це те, що формує націю насправді. Чому формує націю? Дивіться, що сказано в цій заповіді. Це єдина заповідь, насправді, яка говорить про нагороду. Всі інші просто кажуть не роби. Натомість ця заповідь каже, чини, роби, будь активним. І за те, що ти робиш, будеш мати відповідну нагороду. Тобто за те, що ти любиш і шануєш своїх батьків, ти маєш нагороду. В чому ця нагорода полягає? Відповідь ми знайдемо, знаєте, у обряді вінчання. Там приводяться слова, радше, знову ж таки, це відповідь не то, що в обряді вінчання, а в Святому Письмі. Але в обряді вінчання на цьому дуже гарно наголошується, що там є молитва, в якій священик молиться за благословення для сім'ї. І приводиться цитата з книги Псалмів. Що, коли благословляється подружжя, зокрема чоловіка, то йому говориться про те, щоб він бачив дітей своїх дітей. Тобто він прожив такий вік, щоб він побачив дітей своїх дітей, тобто бачив своїх внуків. Ще в чи іншому місці псалмів є побажання, щоб ти побажання. Бачити своїх дітей до третього і п'ятого коліна, тобто внуків, правнуків. Для чого це все? Діти це нагорода за життя. Діти це те, чим Бог благословляє всіх нас. Бо коли Бог сотворив Адама і Єву, Він їх благословив: сказав, Володійте і розмножуйтесь. Тобто, Він благословив на те, щоб ми люди народжували. І діто народження це є ласка, це дар Божий. Дар, який кожен з нас має вимолювати, випрошувати. І якщо ми не будемо просити про цей дар і, відповідно, своїм життям показувати, що я гідний бути, батьком чи матір'ю, то цей дар буде трошки відкладатися. Зрештою, дарь батьківства є не тільки фізичним, але є ще духовним. Практично кожен з нас є хресним батьком чи матір'ю. Це теж є батьківство, і це батьківство є не менш відповідальне, ніж звичайне природнє батьківство. Тому, ще раз кажу, народження дитини, як духовне народження, так і фізичне. Це є велика відповідальність, це є дар, яким Бог нас уподібнює до себе, народження дітей. І от саме народження дітей є свідченням того, що мій рід, моя нація, мій народ живе. Наш великий святий митрополит Андрей Шептицький. В Одному з своїх послань писав: нація, в якій жінки не хочуть народжувати приречена на загибель, говорячи простішою мовою. Там нація, в якій робляться аборти, нація в якій контрацепція вважається нормою і навіть спонукається до цього. Нація, в якій в сім'ях є тільки одна дитина і більше не хочуть народжувати, вона приречена на загибель. Чому приречена на загибель? Тому що батьки відмовляються дарувати життя. І от вони відмовляються від народження життя, відмовляю, відмовляються від дітей. І навіть ті діти, які виростають в них, Одна дитина, ну максимум, дві може. Що, з чим діти ці ростуть? З тим, що вони бачать, як їхні батьки не хочуть мати життя. Тобто їхні батьки виступають проти життя. Тоді що ці діти будуть робити? Виступати проти життя? Відмовлятися від життя. В першу чергу від власного життя. Вони будуть жити в таке задоволення, підуть знайти всі крайності. Алкоголь, наркотики, розваги. І їм буде байдуже до того, які будуть наслідки. І в результаті вони виростають. І що роблять ці діти? Вони відмовляються від своїх батьків. Вони від них відмовляються, вони їх кидають. Просто-напросто кидають. Добре, мо це, це, можливо, найкра... один з добрих варіантів, коли вони цих батьків віддадуть, знаєте, в будинки, де за ним будуть доглядати. Це, це якщо будуть. А так переважно їх кидають. Самих одних. І що буде далі? А далі діти цих дітей кинуть своїх батьків. І вони не будуть чекати дорослого віку, вони їх будуть кидати ще малими. Тобто пошанування батьків це є виховання цілої нації. Якщо ми не будемо шанувати своїх батьків, наші діти не пошанують нас. І через третє, четверте покоління. Нації не буде існувати. Там, де немає в цього зв'язку дітей і батьків, там немає нічого. Я не знаю, хто сказав цю фразу, але якось сказали так, коли на війні гине чоловік, то гине один рід. А коли на війні гине жінка, гине ціла нація. Тому що вона, продов... вона та, хто народжує, та, хто дарує життя. І от пошанування цієї, виконання цієї заповіді, так трошки, знаєте, мене трошки не в той бік можливо, понесло, але пошанування цієї заповіді, грече, виконання цієї заповіді полягає в тому, що ми з гідністю ставимося до своїх батьків. З гідністю ставимось до них для того, щоб наші діти потім нас доглядали. Виконання цієї заповіді полягає в тому, що я, ставлячись згідно до своїх батьків, отримую нагороду. Яка нагорода? Мої діти будуть ставитись до мене так, як я ставлюсь до своїх батьків. Все дуже просто. Я ставлюсь з гідністю, з гідністю буду ставитись до мене. Якщо я цього не буду робити, тоді нема чого нарікати. А тепер хочу перенести виконання цієї заповіді на сучасність. Подивіться на різні народи, на різні культури. Європа, Америка. Батьки виросли, виросли. в їхній культурі звертатись до своїх батьків по іменах в більшості випадків. Вони не звертаються, тато, маму. Більшість вони звертаються по імені. Так наче це, знаєте, рівня. Але батько ніколи не може бути рівні своїх дітей, своїм дітям. Ні мати, ні батько. Діти виросли, батьки дітей відправили геть. Ми хочемо своє задоволення. А потім ці батьки лишаються самотніми. Вони хочуть, щоб діти до них приїхали, подзвонили. Але діти цього не роблять. Чому? А ми хочемо побути самі наслідок. Ти лишився сам. Інша крайність, наша слов'янська крайність. Так, ми живемо родинами і це класно. Але дуже часто в родинах змішуються. Оці моменти е, стосунків. Стосунки в якому значенні? Е, діти хочуть бути незалежними, а батьки продовжують про них піклуватися як про маленьких дітей. Їм, же по, 15, їм же по 20, 30, 40 років, а батьки далі про них піклуються, як про малесеньку дитину. Е, е, я не знаю, десь теж чути таку історію, що е, одна мати про свого сина дбала до 40 років. Дбала настільки, що навіть коли він одружився, мама приїжджала в тихаря від дружини, щоб доглянути свого сина. Він не міг елементарних речей зробити без мами, і це було страшно насправді. Тому і наступний момент знаєте, що є страшним, коли люди не виконують цю заповідь. Це коли діти з батьками розмовляють матюком. Тобто вони розмовляють пустими, гнівливими словами. Коли діти називають своїх батьків старими. Я був раз присутнім свідком, це вже, ну зараз трошки це відійшла мода, але років 15-20 тому це було, знаєте, модно говорити, коли діти говорили про своїх батьків та мої старі в зневажливому плані. Мій старий, моя стара. Це було, знаєте, це було боляче. Послухайте розмови. Знаєте, послухайте свою розмову, як ви не раз розмовляєте зі своїми батьками. Чи говорите ви їм слово я тебе люблю? Чи я тобі дякую? Якщо батьки не поважають свої. Перепрошую, якщо діти не поважають своїх батьків, про що ми можемо далі говорити? Якщо батьки не шанують і не цінують своїх дітей, тому значенні, що вони для них є цінністю, а не засобом похвалитися чи реалізувати свої мрії, не буде нічого. Шанай батька і матір твій і буде тобі ще за твого земного життя. Ці стосунки це стосунки цілої нації, якщо батьки не хочуть народжувати. Значить, нація вимирає. Якщо діти не шанують своїх батьків і не ставляться до них згідністю, повагою і любов'ю в будь-якому віці, не турбуються про них. Нація гине. Стосунки батьки і діти. Це є стосунки, які формують і будують націю. Українська нація. Це не тільки мова, українська нація це стосунки батьки і діти, це нормальні стосунки батьки і діти, по вазі любові, в бажанні народжувати, в бажанні піклуватись, в бажанні турботи, у спілкуванні без мата, але коли кажеш, я тебе люблю. Якщо ми хочемо бути українською нацією, ми маємо змінити, реально змінити те, що було в нас. Відмовитись від абортів, відмовитись від контрацепції, відмовитись від зневаги до своїх батьків, перестати матюкати з присутності батьків своїх і з ними розмовляти. Дбати про своїх батьків в будь-якому віці, не кидати їх, а батькам поважати вибір своїх дітей. Завжди бути, як той батько з притчі, який готовий підтримати свою дитину в будь-якій формі. Не засуджувати за його помилку, а сказати, я є поряд, давай разом прийдемо. Це є нація. Якщо хочемо бути українцями, то маємо цю заповідь виконувати без, без роздумів. В ім'я Отця Син, і Сина Святого Духа мій, Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукава. Господи, Ісусе Христе, сино Божий, помила нас грішна. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помила нас грішна, Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помила нас грішна. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помили нас грішна. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помила нас гріш. Господи, Христи, Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помила над гріш. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помила над гріш. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помила нас грішна. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помила нас грішня. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помила нас грішня. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови, благослови захорони, захисти, Господи, нас цей сьогоднішній день. І всіх наших військових даруй їм кріпості, сили і духа. Кожного Украї... всіх, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну благослови захисти. Благослови і оздорови кожного, хто пораненого, як цивільного, так і нашого захисника. Усіх водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які здійснюють поїздки зони бойових дій, благослови захисти, а також людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни. Служби іменець, пожежники, прикордонники, поліції, Усі... <кій> усіх українців, що є на окупованій території, прошу тебе, Господи, захисти їх. А наших військовополонених поверни живими і нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаяли своїх злочинах, склали зброю, залишили територію Криму і України, отримали відповідне покарання і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови захвори і захисти нас цей сьогоднішній день, бо ти святий, і завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо спільно з вами молитись. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.